Батьківщинівці в суді оскаржують результати мерської гонки. Засідання мало відбутися ще напередодні ввечері, але його вже кілька разів переносили. Нагадаю, кандидат від «Батьківщини» Анатолій Бондаренко вимагає скасувати постанову тервиборчкому про визнання Сергія Одарича міським головою через нібито процедурні порушення під час її ухвалення. Марія Гаврилян з усіма подробицями.
Суперечки із тервиборчкому перемістилися до зали суду. Результат мерських виборів узявся оскаржувати їхній аутсайдер. Батьківщинівець Бондаренко програв вільному демократу Одаричу зо двадцять тисяч голосів. До справи у суді беруться лише опівдні. Досі суддя окружного адмінсуду кілька разів переносила засідання. Головна претензія позивача – це розбіжність у даних протоколів районних комісій. Саме на їхній основі тервиборчком підбив підсумки голосування.
Виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями. По Соснівській районній виборчій комісії сто двадцять одна тисяча двісті шістдесят, по Придніпровській районній виборчій комісії сто одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість. Якщо їх додати, виходить цифра двісті тридцять три тисячі шістнадцять, проте у протоколі відповідача чомусь вказана цифра двісті тридцять дві тисячі шістсот тридцять п'ять.
Протистоїть позивачу представник у суді Сергія Одарича. Каже, коли між кандидатами аж такий розрив, то незначні хиби у протоколах не впливають на кінцевий результат. Такої ж думки і в тервиборчкомі.
Якщо взяти арифметично підрахувати а, кількість голосів, відданих за обох кандидатів на саме на цих дільницях, які визнані недійсними, і виходить та сума розбіжності, а, про яку зазначає позивач. А саме, сума голосів виборців за кандидата Бондаренка склала тисяча триста вісімдесят п'ять голосів, за кандидата Одарича різниця дві тисячі сімсот тринадцять голосів.
Своїми аргументами сторони обмінюються майже три години. Зрештою суду бракує частини документів. Тут оголошують нову перерву. Марія Гаврилян, Сергій Фімов, ВІККА Новини.